Це два повідомлення, одне із них на офіційному каналі Зеленський Офішал у Telegram, а інше – це слова українського командувача Залужного. І стосуються вони, власне, одного і того ж. Я думаю, їх варто зацитувати ще раз. Отже, починаю з українського президента. Зустрівся із генералом Валерієм Залужним. Подякував за 2 роки захисту України. Обговорили, якого оновлення потребують Збройні сили України. Обговорили також, хто може бути в оновленому керівництві Збройних сил України. Час для такого оновлення саме зараз. Запропонував Валерію Федоровичу і надалі бути в команді. Обов'язково переможемо. Слава Україні! Отже, ми бачимо, що слів звільнення, відсторонення, припинення виконання повноважень немає у цьому повідомленні. Є надзвичайно коректні, поважні формули відзначення здобутків, але за цим текстом наймовірніше може стояти саме інформація про завершення виконання своїх обов'язків. І, власне, до і ще одного повідомлення, це відповідь уже від головнокомандувача, від Валерія Залужного. В перші найскладніші дні Великої війни ми вистояли проти підлого та сильного ворога. Вистояли разом. Наша битва триває і щодня змінюється. Завдання 2022 року відрізняються від завдань 2024 року, тому усі повинні змінитись та адаптуватись до нових реалій також, щоб перемогти теж разом. Щойно ми зустрілися із Верховним головнокомандувачем. Важлива та серйозна розмова. Прийнято рішення про необхідність зміни підходів та стратегії. Вдячний усім, хто поруч, команді Генерального штабу, Міністерства оборони, Президенту України. Я пишаюся кожним та кожною в Збройних силах України, які захищають майбутнє наших дітей, усім солдатам, сержантам та офіцерам. Схиляю голову перед усіма, хто віддав своє життя за Україну і свободу. Пам'ятаємо і помстимося за всіх. Українці обов'язково переможуть. Слава Україні! Ось такі слова Валерія Залужного, які теж найлогічніше ми сприймаємо таким певним прощанням, відзначенням важливого, подякою тим, хто був поруч і хто виконує свій військовий обов'язок на передовій. В непростий момент відбувається ось ця кадрова ротація. Ми ще не можемо говорити, немає офіційної інформації, хто ж посяде ось це місце, хто буде командувати Збройними силами України і хто прийматиме, ухвалюватиме далі ці рішення. Наразі ця тема закрита і поки що широкої дискусії не відбувалося, тому що ну, явної альтернативи ніби не пропонувалося Валерію Залужному, і це залишається такою дуже важливою інтригою.